Прокурора чи маєте? Представник цивільного позивача, прошу.
Ще одне запитання. Представник цивільного позивача Плосків. Ви в своєму виступі у своєму виступі ви стверджували, що позиція «Газпрому» щодо незмінності ставки на транзит один ціла сім десятих долара була незмінною, так? В той же час в засобах масової інформації була інформація, що тридцятого чи тридцять першого грудня дві тисячі восьмого року нібито між «Нафтогаз» і «Газпромом» було досягнуто згоди щодо укладення договору. Ціна газу двісті тридцять п'ять доларів, а ставка транзиту один і вісім доларів. Чи знаєте ви щось про такі домовленості, і якщо знаєте, то чому вони не були укладені?
Мені в цих числах Дубіна не доповідав, що, що, що є такі домовленості. Не знайомий, я не знайомий про такі домовленості, мені Дубіна безпосередньо не доповідав про те, що є такі домовленості. Я, я не повідомив.
Зрозуміло, свідок. Повідомте, будь ласка, більш детально обставини щодо візування вами директив делегації НАК «Нафтогаз України» на переговори з «Газпромом», з ВАТ «Газпром» щодо укладення контракту щодо продажу природного газу у дві тисячі дев'ятому - дві тисячі дванадцятому році.
Я ще раз скажу, що е, ситуація була е, дуже така е, напружена і в зжаті терміни це все відбувалося. Тому е, відбувалося це наступним чином. Юлія Володимирівна привезла директиви, передала їх мені, я їх прочитав. Е, е, прочитав, бачив, що тут директиви ґрунтуються на директивах президента України, на тих домовленостях, які є прем'єр-міністрів, і, і завізував цей документ, при цьому маючи доручення, письмове доручення, від руки написано, від руки написано доручення прем'єр-міністра.
Вам одразу передали директиви і письмове доручення, чи
Все, все, все разом.
де це відбувалося?
Це відбувалося в будинку уряду Російської Федерації, в приміщенні, яке знаходилось перед приміщенням, скажімо, перед входом в приміщення, де відбувалися переговори урядової делегації.
А раніше колись вам надавалися такі директиви?
Такі директиви, як, як були ці затверджені, таких директив у мене не було раніше.
Так. Так. І у вас не виникло питання Такі документи, порядок його затвердження.
У мене не виникло питання щодо того, тому що
Чому? Вашу відповідь на питання про те, що ви сприймали названу директиву як документ вказівку прем'єр-міністра.
так, вказівку доручення прем'єр-міністра.
Будь ласка, чому один документ вказівку прем'єр-міністра ви приймаєте на виконання з печаткою Кабінету міністрів та підписом прем'єр-міністра, а другий без будь-яких реквізитів,
Там є там є реквізит, там бланк Кабміну є.
без печатки?
Бланк Кабміну є підпис прем'єр-міністра, а я не пам'ятаю, чи, чи, чи є вимоги щодо печатки на, на доручення. Я, я до цього часу я зараз не пам'ятаю, тоді не знав, чи, чи потрібна печатка на,
Тоді які саме документи приймались вами на виконання від прем'єр-міністра?
на виконання доручення прем'єр-міністра.
Як вони оформлювалися?
Доручення прем'єр-міністра, прем'єр-міністр там написав письмо доручення.
Яким чином? Раніше вам колись надавалось в такій формі доручення прем'єр-міністра?
Всі вони йшли через, через пошту Міністерства палива енергетики.
Всі. Тільки єдине доручення, яке ви знайшли, фотокопію якого ви знайшли в себе в папці, ви отримали від прем'єр-міністра у такий спосіб.
Тому що
Я вас правильно розумію?
у такий, у такий спосіб, тому що інші документи я отримав по пошті з відповідними реєстрацією і всьому. Але на той час мені здається, що просто іншого виходу немає. Тому що
Зрозуміло. Чи виникли ще питання до вас є питання?
У мене є питання, да. Да.
Прошу.
Юрій Васильович, скажіть, будь ласка, ви знаєте, що є е, угода між е, НАК «Нафтогазом» і «Газпромом», е, яка підписана в дві тисячі першому році щодо транспортування.
Судно, це твердження чи питання?
Е, я запитую, чи знає, чи знає Юрій Васильович, що є угода між НАК «Нафтогазом» і «Газпромом», підписана в дві тисячі першому році про транспортування природнього газу через територію України і ратифікована парламентом, якою передбачається, що перед укладанням угоди договорів між НАК «Нафтогазом» і «Газпромом» мусять проводитися міжурядові переговори.
така угода існує, але це єдина угода, яка ратифікована була, вона підписана, мені здається, що пан Устинов підписував ця угода. В цій угоді, скоріш всього, викладено те, що ціна на транзит і ціна на, на газ, наскільки я зараз пам'ятаю, узгоджується кожен рік спеціальним протоколом, скоріш всього. Так, так написано в цій угоді.
Так, правильно.
Да. І е, скажіть, будь ласка,
Кожен рік повинно узгоджуватись. Перш, вони протоколи повинні передувати, виходить, передувати підписанню угоди з суб'єктами, з суб'єктами господарства.
угу. Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви, що мої переговори з Володимиром Володимировичем Путіним під час газової кризи підпадають під дію цієї угоди дві тисячі першого року, яка передбачає узгодження ціни до підписання?
Ну, вони не протирічать, я думаю. Вони переговори, всі переговори, сама угода вона не денонсована. І, скоріш, скоріш всього, ці, ці, ці угоди, ваші переговори, вони знаходяться в рамках цієї угоди. Однак
Дякую дуже.
протоколи, якщо ви, ну, ну, протоколи, але протоколи не складалися з того ж, по-моєму, з дві тисячі четвертого чи дві тисячі третього року, на жаль, протоколів офіційних не було.
Дякую дуже. У мене на цю хвилину питань немає.
Скажіть, будь ласка, свідок, ви передали, як ви сказали, Дубині директиви, так? Як він прохарактеризував таку вказану особу? Ви їх передали,
Як, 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 як я продав Дубині, все без, ну, тому що це тримає директиви, це, це директиви для виконання.
просто передали, нічого не пояснивши. Тримай.
Скоріше всього, я не пам'ятаю, що я говорив Дубині, це, можливо, нічого не говорив. Просто це знаходилося так, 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 скоріше всього.
Просто передали документ.
Можливо, скоріше так і було. Тому що це все було в єдиному часовому просторі. І
А прем'єр-міністр там знаходився?
прем'єр-міністр теж там знаходився. Там повністю знаходився Лівінський, ще можливо, я пам'ятаю.
Так, тобто прем'єр-міністр вам передає директиви чи письмове доручення, яке ви просто передаєте.
Яке я прочитав, прочитав, ознайомився з ним, поставив свій підпис і передав Дубині.
Поставили якусь резолюцію, може, чи сказали до виконання, чи як ви передали?
Не, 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 не поставив. Директиви для, я вважаю, що вони обов'язкові. То просто Дубіна в цьому процесі знаходився. Тут знаходиться прем'єр-міністр, тут я знаходжуся, тут Дубіна. Я не, я не писав письмо.
Зрозуміло, чи будуть ще питання до даного свідка? Я прошу присутніх відповідати на запитання, у нас ведеться повна AUDIO.
На цю хвилину ні.
Чи можемо дозволити залишити зал суду, чи виникнуть ще питання?
Ні. Я дуже дякую Юрію Васильовичу.
У вас питань немає. Свідок, дякую вам, що ви з'явились.
Дякую.
Суд забороняє вам спілкуватися з іншими членами допитних свідками у справі. Ви можете бути вільні.
Дякую.
Давай.
До побачення. Я хочу ще раз зробити заяву на дії головуючого, тому що в цьому судовому процесі я позбавлена права на захист, я позбавлена фахових юристів, які можуть мені допомогти. І тому вважаю, що мої права порушені, і всі дії, які відбуваються зараз в цьому залі, є незаконними.
Суді. Всі заяви в порядку правовий спосіб, передбачений Свідок, проходьте, будь ласка. Перерва. Тиша в залі суду. До суду з'явився свідок. Судом встановлюється його особа. Свідок, будь ласка, назвіть ваше прізвище, ім'я та по батькові.
Войтович Юрій Леонтьович.
Як?
Войтович Юрій Леонтьович.
Війтович?
Войтович.
Войтович.
Свідок, я вас прошу до того більш чітко, у нас ведеться прямої технічна фіксація. Повністю дата вашого народження.
двадцять сьоме листопада тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року.
Де і ким ви працюєте?
Працюю заступником начальника управління економіки НАК «Нафтогаз України».
Де ви проживаєте?
Місто Київ, Горького, сто шістдесят чотири, квартира сто п'ять.
В яких стосунках ви перебуваєте з підсудною, іншими учасниками суду?
Не перебуваю.
Прошу?
Не перебуваю.
Свідок, я ще раз вас прошу висловлюючи більш голосно та чітко. Вам заборонено? Відповідайте, будь ласка, на питання.
Не перебуваю ні в яких стосунках.
Суд роз'яснює, що згідно вимог статті п'ятдесят дев'ятої Конституції України кожен має право на правову допомогу. У випадках, передбачених законом, ця допомога надається безоплатно. Кожен є вільним у виборі захисника своїх прав для забезпечення права на захист від обвинувачення та надання правової допомоги при вирішенні справ у судах та інших державних органах України діє адвокатура. Статтею шістдесят третьою Конституції України передбачено, що особа не несе відповідальність за відмову дати показання або пояснення щодо себе, членів сім'ї чи близьких родичів, коло яких визначається законом. Судом роз'яснюється, що згідно вимог статті шістдесят дев'ятої прим один Кримінального процесуального кодексу України свідок має право брати показання рідною мовою або іншою мовою, якою вільно володіє, і користуватись допомогою перекладача, заявляти відвід перекладачу, знати, у зв'язку з чим і у якій справі він допитується, власноручно викладати свої показання в протоколі допиту, на обрану за власним бажанням захисника під час допиту чи проведення інших слідчих дій за заявою, за своєю участю відповідно цього кодексу та на інші Допомогу в порядку, встановленому законом, а також відмовитись від запрошеного ним захисника. Захисник може запрошувати свідка його законним представником, а також іншими особами на його прохання чи за згодою. Користуватися нотатками і документами при дачі показань у тих випадках, коли показання стосуються будь-яких його запитів та інших даних, які йому важко тримати в пам'яті, відмовитись давати показання щодо себе, членів сім'ї та близьких родичів, а також у разі, якщо в нього немає можливості вільно без неправомірних обмежень отримати правову допомогу в обсязі і формах, як він того потребує, в тому числі запросити захисника, знайомитись з протоколом допиту і клопотати про внесення до нього змін, доповнень, зауважень, власноручно робити такі доповнення і зауваження, подавати скаргу прокурору на дії дізнавача і слідчого, одержувати відшкодування витрат, пов'язаних з викликом для дачі показань. У разі наявності адміністративних підстав свідок має право на забезпечення безпеки шляхом застосування заходів, передбачених законом у порядку, передбаченому статтями п'ятдесят два прим. один, п'ятдесят два прим. п'ять цього кодексу. Вам ваші права зрозумілі?
Так, зрозуміло.
Суд попереджає вас про кримінальну відповідальність за статтями триста вісімдесят четвертою, триста вісімдесят п'ятою Кримінального кодексу України, за дачу суду завідомо неправдивих показань і за відмову давати показання. Вам це зрозуміло?
Так, зрозуміло.
Суд пропонує вам дати вільні детальні покази у справі. Прошу вас.
З січня дві тисячі дев'ятого року я пробував, був включений до складу делегації «Нафтогаз України», яка відбула до Москви для підписання контрактів на закупівлю природного газу, а також контрактів по транзиту природного газу території України. дев'ятнадцятого числа ці контракти були підписані, в результаті яких в Україну почали здійснюватись поставки російського газу, а також почались контракт, був поновлений транзит українського газу в країни Європи. По умовам контракту було передбачено, що базова ціна формули складе чотириста п'ятдесят доларів та буде змінюватися відповідно до змін торгувань мазуту та газолю на плаці площадці Віталію. Також були був підписаний контракт на умов про умови транзиту природного газу України дві тисячі дев'ятого — дві тисячі дев'ятнадцятого рік, яким передбачало, що дві тисячі десятого року буде впроваджена, запущена в дію нова ставка транзиту, яка також буде змінюватися відповідно від зміни ціни природного газу.